Ці крісла тут трохи заважають.
Куру втираємо з маслом чи з маргариною. Яйця збиваємо з цукром, порошок до печива. І все. І ставимо в холодильник на годину мінімум. Потім робимо кульки, обмакуємо корицю з цукром і викладаємо на противень і печемо.
Потім ми варили вареники, передавали на передову відрами, цілими, грузили цілі вагони. Після того пекли печиво для військових, але в зв'язку з тим, що ускладнилася проблема доставки, логістика, здорожчали паливно-мастильні матеріали, ми зараз печиво випікаємо і продаємо на території монастиря. Наші парафіяни в неділю його купляють.
Це що, це можна викидати?
Оксана.
Чи то?